Рано вранці військові двадцять другої бригади заряджають повний пакет реактивної установки «Град» і разом зі своїм командиром обговорюють, як цієї ночі не дали просунутися піхоті противника.
Там перший раз як стрельнули, просто всі думали, що вони швидко добіжать, а вони не добігли, падлюка, ну накрили краєм тільки. Ну теж нормально. Нормально, що після нашої роботи нікуди не пішли, так? Да? Геть не захотіли більше нікуди йти.
Командира реактивної артбатареї звати Ярослав, і воює він із перших днів повномасштабної війни.
Це була Салтовка, північна Салтовка Харкова. Ми досить довго там стояли. Перші втрати, перші залпи. Ну, ніхто не був обстріляний, всім було страшно, але ми вистояли.
На тому ж напрямку підрозділ Ярослава брав участь у стрімкому харківському контрнаступі минулої осені.
Та ми не встигали робити перекати. Ми своєю технікою, я казав, я не встигаю доганяти нашу піхоту вже. Просто, просто все так сталося дуже швидко. Я пам'ятаю, ми заїхали в Куп'янськ, якраз тільки міст підірвався, ми там їздили, говорю, та що ж так все швидко? Потім, кажуть, вже далі пішли наші війська. І ми так заходили, заходили, я пам'ятаю, тільки заїжджаємо в якесь село, а там тільки назва села, там в триколор перекрашена, і вже наш прапор стоїть. Це було так приємно насправді.
На той час Ярослав командував роботою американської гаубиці М сімсот сімдесят сім, яку ще називають «Три сокири», але пізніше перевівся на радянську реактивну систему залпового вогню «Град». Каже, що вона йому більше до душі.
Один раз стрельнув, чекаєш коректуру. А тут ти вже вражаєш, ти себе відчуваєш, скажімо так, гігантом артилерії, так, так сказати. Тому що, як про нас кажуть, ми боги війни, коли ти вкриваєш там, громом і полум'ям вкриваєш велику-велику площину. Я всі завжди говорю, що ми працюємо дуже голосно, але після нас залишається тиша.
Взагалі, за освітою Ярослав – учитель історії, щоправда, викладати йому в житті не довелося.
Історія циклічна, якщо ми згадаємо там періоди сто років назад, то ми знову побачимо, що наш дружній сусід-освободитель знову на нас посягав. Це перший раз, що ми отак стали всією країною, і ми не розділилися, що там правобережжя за, лівобережжя проти, а ми об'єдналися в одну країну, дійсно. Оце єдине, за що можу сказати Путіну, це дякую за те, що ти об'єднав мою країну в єдиний кулак. І цим кулаком получаєш по зубах.
Одразу після університету Ярослав пішов працювати в одну з черкаських виправних колоній.
Навіть сидів у нас такий засуджений народний мер, Колоянов прізвище його, народний мер Бердянська, як ото Д Н Р, Л Н Р так зване появилося, він робив мітинги і думав незалежним стати, але його затримали, і він нас, скажімо так, сидів. Досить грамотна людина така була, курйозна, скажімо так. Придумав дуже багато певних моментів, щоб скочити, але нічого в нього не виходило.
В сенсі зіскочити.
Ну, і він больний, і в нього не все добре з головою, і то його підставили. Ну, розумієте, коли у нього строк був за державну зраду, п'ятнадцять років йому дали, то досить це страшно, ще й в камері одиночній один сидить, досить страшно.
Майже п'ять років Ярослав служив в оперативному відділі, який стежив за тим, щоб засуджені та співробітники колонії не проносили на територію телефони, наркотики та інші заборонені предмети та речовини. Після реформи колонію закрили. Ярослав пішов в армію. Уже зараз з посмішкою згадує, як спочатку давався взнаки досвід попередньої служби поруч із представниками кримінального світу.
Ти починаєш говорити, як вони, тому що ти проводиш багато часу з ними. Тобто, ну, ти їх не сприймаєш, тобто, як там злочинців, вбивць, бандитів. Ти з ними просто говориш, можеш чаю попити, можеш поговорити. Тобто, отак. Ти цього не сприймаєш. І коли я там служив, так воно відбилося. Це вже просто ж скільки, третій рік я в армії і вже забувається все те.
А ви коли в армію прийшли, <laughs> вам там не казали, що, що ти так розмовляєш дивно?
Було такі моменти, коли там, наприклад, шикував бійців, і там, я звик там, панове засуджені, а тут же ж панове солдати, і от були такі курйозні моменти на початку служби цікаві, ну, то все пройшло.
Уже кілька місяців Ярослав воює на Бахмутському напрямку. Його батарея прикриває українську піхоту і проламує російську оборону. Цілодобово у бойовій готовності.
Я не можу показати, що я заморився перед своїми бійцями. Тому що вони в мене не кадрові військові, не контрактники, вони в мене просто мобілізовані. Якщо я почну нити і говорити, ой, у мене сім'я, у мене діти, я вже тут не можу, я вже хочу додому, понятне діло, вони будуть робити так само. Я стараюсь перед ними показувати, нічого страшного. Якщо треба і год, треба і більше, я говорю, що ви, хоч кажу, мужиками поставали, ви ж нічого собі, тільки, говорю, армія з вас зробить людей. Ну так їх піддергую.
Удома на Ярослава чекає дружина та два сини. Молодшому Тимофію – два роки, старшому Матвію – п'ять.
Поки що старший говорить, що хоче бути офіцером і стріляти з великої пушки. <laughs>
Як тато.
Да, ну я б хотів би, щоб мої хлопці служили, тому що з такими сусідами, які в нас є, мені здається, чоловіки повинні боронити свою землю.
першого вересня Матвій пішов до першого класу. Ярослав шкодує, що не зміг повести дитину до школи. Але водночас командир упевнений, що його місце зараз на фронті заради майбутнього і своїх дітей.
Зараз в більшому пріоритеті те, що я залишуся тут, чим я піду просто на ту лінійку. Да, хочеться піти, завести дитину за руку. Да, обідно то, що, наприклад, не я навчив його їздити на велосипеді.
Деякі моменти він уже старший, він уже розуміє, він обіжається, наприклад, він говорить там: "Папа, а чого там в той дівчинки папа дома, а тебе немає дома?" І він це розуміє все. І я йому поясню: ти колись виростеш, синок, я тобі все поясню, чи я так зробив. Він каже: "Я знаю, зараз війна і треба тих вигнати". Говорю: "Да, син, так і треба". В моєму дитинстві, коли пролітав літак, я вибігав і дивився в небо. А в їхньому дитинстві, коли летить літак, вони ховаються. Я не хочу, щоб цього було.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Олександр Ученко для Радіо Свобода.